Віталій Баталій Шахів грає проти Hills Please Pills. Німеччина, рейтинг 2040. Староіндіанська двіжуха. Ферзь C2, не знаю, що на що він там націлився. На щось то націлився, да? Може сюди піти, на Е3 штукнути. Він ж турою просто б'є. Так, ну поки що не знаю. В принципі, майже навмання походив я. Ну, він захистив. Там десь можна було вдарити. Ну, типу там спочатку так. Потім тут, потім тут і тут. Ну, він б'є. Стандартний хід, щоб не допустити Б4, не прогнали нашого коня. Стандартний хід, і я зівнув. І я зівнув. Чи що це таке? Стоп. Що це? Я ж б'ю просто, да, і ти, типу, тут потім б'єш. Пішачка D6 зазвичай можна віддавати, але просто з конем потім щось треба придумати. Навряд чи це мене влаштовує. Ну да. Тепер ти тут, типа, з'їси щось. Турою? А, турою будеш тут забити, да? Тут висить. Пропусти я цей удар. Ну, що вже зробиш?
Поставити навпроти цього Джекі слона. Що так будеш? Ну тут б'ю. Слона на слона хочу поміняти. Так, мабуть, буде грати. Ні. Мене. Пішов я на жертви. Треба, щоб ще коня на слона поміняти і по чорним полям пограти. Було б вельми чудово, але що зробиш? Можна і цього, в принципі, збрити. І з слоном на c6. Не думаю, що йому буде так просто реалізувати свій матеріал, матеріальну перевагу. Так не можна, б'ю. Зараз треба випрямитись ферзем. Слон b6. Ну, якась його ідея мінятись тут. Сильний хід. Сильний хід. Да, ну чорнопольника мені точно треба міняти, я думаю. Тепер тільки як по чорним полям йому треба буде йому вже грати, а не мені. Йому вже грати, а не мені. Так. Посилююсь просто. Там уже як буде, то буде. F5, до речі, можу піти. Користуючись зв'язками там. Тут просто б'ю. Ферзь висить шах. Що тобі ще? Що, на перемогу грати чи що? Давай з'їм. Покуштую трохи.
На H3. Так, може, да. Так, тоді зіграю. По білим полям. Що це не мат? О, у мене. Не знаю. Це ж не мат. Це ж не мат. Що це таке, я не знаю. Давай так. Зівнув. Хрінова позиція. Давай звідси шах. Ай, на що звідси давати? Ну нічого. 86 на 86 був блискучий хід. Да, була перемога, але я її не знайшов. Да, тут він прикольно переграв мене. Бриліант. Пум-пум. Да, через білопольника непогана була гра. Ну, тут рівна позиція по комп'ютеру. F5 просто треба було раніше зіграти. Окей, F5. Ну да, він же не може бити.
А ми просто віддаємо. Окей. Це мене не дуже цікавить. Так, і отут він не правий був. G5 був хід. Бачив, що він забирає, але ж у нас є контрудар. Тактика. Не побачив, ну да, я вже повернувся, вже зрозумів, що це вже все. Далі тільки позиція погіршується, хоча по комп'ютеру все було окей. Тура F7. Мені щось стрьомно було давати таку двіжуху йому, щоб він тут крутився. F4 у нас був, да? Напад такий на короля й туру. Тут уже все, да. Ні, не все. Е6. Ферзь D6, окей. Ну да, тут я дав шах. Просто напад на ферзя, і шахів немає, і висить все тут. Так, ну в білих ініціатива, але по комп'ютеру нулі. Не знаю, навряд чи я б таку позицію втримав би все рівно. Тут 3 секунди. З добавкою, не добавкою, але важкувато.